Поховали, уявляєте? І тут прийде час, коли ми всі помремо. Ми навіть співаємо «Вічна пам'ять». Згадай, мій сину, ти одержав твої блага за життя твого, як і Лазар одержав свої лиха. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, ми сьогодні маємо двадцять другу неділю після зіслання Святого Духа. І дуже гарна сьогодні у нас є проповідь, проповідь про багача і Лазаря. Дуже багато можна сказати саме про цю проповідь, саме про це оповідання, де Христос розказує своїм учням, хто такий був багач і Лазар. Лазар, який кожного дня дуже так гарно і на той час нетипово вдягався, бо е, носити той одяг, який носив Лазар, було, е, він щодня його носив, і царі його тільки вдягали по великих бенкетах. І Лазар, який лежить біля воріт, і що робить? Він хоче насититися тими кришками, які падуть зі стола багача. І пси приходять і лижуть йому рани. Що типово тут євангелист Лука розказує нам про те, що е, Лазар має своє ім'я. Є Леазар, який означає «Бог мій помічник». І багач не має імені. Немає. І описує дуже гарно, описує євангелист Лука, каже, помер Лазар і його ангели понесли на лоно Авраама. І помер багатий, і його поховали. Поховали, уявляєте? Багатого чоловіка просто поховали. Нічого не зробили, ніде не понесли. І він мав, не мав імені. Ім'я у Старому Завіті дуже багато чого означало. Ім'я дуже багато про що говорило. Соціальний статус, е, говорило про рід, про все те, що, чим людина навіть могла займатися, так? З якого вона вийш-, є становище. Так? І дуже багато ім'я в Старому Завіті розказує про людину. І це без імені. Він багатий, не має взагалі імені. Тільки один Лазар. Лазар, який одержав свої лиха за життя, як і багатий свої багатства за свого життя тут на землі. І хотів би про це сьогодні поговорити. Поговорити про те, що прийде час, коли ми всі помремо. І тут від нас залежить, чи нас просто поховають, так як це зробили із багатим, чи нас ангели візьмуть на лоно Авраама. Від кого це залежить? Ми дуже часто можемо думати, от сьогоднішнє запитання для нас, християн, Чи ми хочемо, щоб ми попали на лоно Авраама, чи ми просто хочемо, щоб нас поховали? Ми навіть співаємо вічна пам'ять, незалежно від того, людина була праведна, неправедна, любила Бога, не любила. Це так, як дощ чи сонце, ми всім і так заспіваємо вічну пам'ять. Але чи реально ця пам'ять буде вічною, це вже залежить від тієї людини, яка померла. І тут ми бачимо, що відбувається там. Христос розказує, які дискусії відбуваються саме там вже в потойбічному світі. І що цікаво, уявляєте собі, ми дуже мало думаємо про те, що в нас є безсмертна душа. Ми взагалі забуваємо інколи. От якщо приходимо ми на похорон, деколи в мене особисто складається таке враження, що ми коли прийшли на похорон, то люди тільки на похороні знали, що ми колись помираємо. Тобто так плачуть, ніби ніколи не знали про те, що ми колись помремо. Ну розумію, так, шкода нам, дуже шкода, особливо як це молода людина. Але ми всі знаємо, що і так помремо. Ви знали про те, що ви помрете? Ви готували себе до того, що ви помрете? І тут також себе треба запитати, ви знаєте, що ми реально колись помремо? Але від нас залежить, куди ми саме підемо. І е, інколи оце таке, ми живемо ціле своє життя, боячись говорити про смерть, яка нас реально чекає, і боячись говорити про безсмертність душі. Чому? Бо нам легше про них не говорити, про смерть, про безсмертність душі, про те, що нас колись буде чекати. Ми просто-напросто будемо собі е, жити своїм звичним життям. І вважаєте, дивіться, як багато людей, мільйони людей, вони жили на цьому самому світі, що ми. Вони так само любили, вони так само насолоджувалися цим сходом чи заходом сонця. Вони так само виявляли свої почуття до своїх дітей. Вони так само мали свою улюблену роботу. Але вони що зробили? Вони тихо закрили свої двері за собою і відійшли у вічність. І так само і ми. Якщо б вони розуміли, що в них є безсмертна душа, чи вони би постійно жили у злості, ненависті, нелюбові, чи вони би постійно, наприклад, робили ті речі, які їм ніколи не подобаються. І сьогодні є така думка одного священника, такого сучасного священника, він каже, що багато людей, які перебувають в чистилищі, віддали би все, щоб просто повернутися сюди, на цей світ, і просто посповідатися, просто один день попостити в наміренні за те, щоб Господь мені простив мої гріхи. Все би віддали.
І сьогодні ми, які живемо на цій землі, ми деколи похожі до того багача, без імені. Нам що важливо? Нам, так як багач, він кожного дня веселився. Уявляєте, кожного дня він іде і веселиться. І нам не важливо, хто є біля нас. Ми деколи навіть не зважаємо на тих людей, які Господь мені дарує. Навіщо мені Бог дає багатство? Для того, щоб я міг це багатство дарувати не тільки собі, але бачити тих, хто є біля мене. Ті, які, можливо, хочуть не тільки грошей, але моєї уваги. І цей багатий знав про Лазаря. Він знав, хто такий Лазар. Бо він, коли е, побачив його, що він є на лоні Авраама, кричить йому, кричить, навіть не звертається е, до самого Лазаря. Каже, дивися, ти був у мене біля е, воріт моїх лежав. Ходи сюди, змочи хоч мені пальцем, своїм пальцем змочи мої губи, бо тут мучуся страшенно. А він звертається, чого? До цього моменту його гордість не дає сказати цьому е, Лазарю про те, попросити його. А він звертається до самого Авраама, каже, Аврааме, скажи цьому Лазарю, нехай прийде. Він ще тоді, будучи вже там в аду, він навіть не може пересилити себе, щоб звернутися, попросити самого Лазаря, який, якого він бачив, який знав, що він є біля нього, бо він його впізнав. І що цікаво, каже йому Авраам, тут неможливо, то є між нами і вами велика пропасть. Уявляєте, ми цю пропасть, коли він побудував цю пропасть? Ми цю пропасть будуємо не тоді, коли є в небі, коли хтось в небі, а хтось у пеклі. Ми цю пропасть будуємо протягом цілого свого життя. Ми її навіть так, ми її так уміло вміємо викопати, що е, інколи здається, що ми саме найкраще, що вміємо, то копати пропасть одне між одним. Чому? Бо ми бачимо тих людей, які нам не цікаві, які, можливо, нам не вигідні, тих, які є е, біля нас, але ми не хочемо до них нічого мати. То ми що робимо? Легко, не маючи навіть лопати в руках, копаємо цю пропасть і насолоджуємося тим, що ми є хтось у цьому житті, що ми є досягнули такого успіху. Але, як я вже сказав, всіх нас вирівнює смерть. Бог тоді нікого не ховають е, у чомусь такому, всіх е, ховають у одному і тому ж, одна машина повезе, е, одна труна будемо лежати, і е, одну яму нас всіх поставлять. Хоч би десять мали ми машин, хоч би мали е, десять ям, пів цвинтаря собі купили, будемо в одній ямі лежати.
І що цікаво, він каже тоді вже не за себе. Говорить за тих своїх братів, каже, маю п'ять братів, пошли когось, щоб вони прийшли і сказали, щоб вони сюди не попали на це місце. А каже йому Авраам, мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Він каже, ні, треба би хтось прийшов і їм це сказав, тоді вони повірять. Уявляєте, наскільки людина, ми інколи такі самі. Ми до цього моменту є тими самими, які боїмося, навіть маємо Святе Письмо в хаті, маємо все, маємо Слово Боже, маємо проповіді, маємо ці церкви відкриті, будь-кого можна слухати. Але що? Нам потрібно, щоб хтось воскрес із мертвих. Якби хтось воскрес із мертвих, ми думаємо, от якби вже хтось воскрес із мертвих, реально вже повірю. Не повірите. Навіть каже Авраам, якби навіть хтось і воскрес із мертвих, не повірять. І сьогодні, дорогі в Христі, сьогодні нам потрібно зробити такий аналіз свого життя. Ми все-таки помремо. Хочемо ми цього? Не хочемо. Але ми, коли помремо, куди попадемо? Попадемо на лоно Авраама чи просто нас поховають? Поховають, і що цікаво, забудуть. Повірте, забудуть всі, хто нас знали, ті, хто були з нами працювали, ті, хто нас любили, всі забудуть. Але важливо, що, щоб Бог нас не забув. І у книзі Ісая пише: «Я тебе викарбував в себе на руці». Бог нас викарбував у себе на руці через те, що ми були вірні Богові. Але тоді, коли ми будемо вірні Йому, а не тоді, коли ми просто взиваємо, що нам Бог потрібен, так як цей багач, який сидить у аду і кричить, просить вже хоч щось, щоб йому зробили. Тому ми сьогодні е, зробимо такий аналіз. Я чи не копаю пропасть між своїми ближніми? Чи я бачу тих, хто є біля мене? Чи я знаходжу їм просто навіть частинку свого часу? І чи я хочу, щоб Бог про мене ніколи не забув? Амінь. Слава Ісусу Христу!